Куди подівся Дмитрук? Дмитрук нікуди не подівся. Працюємо не так інтенсивно, як до війни, але працюємо. Ось робимо в одному цеху робимо дублікат розсадопосадочної машини нашої, яка показала себе надзвичайно добре. Деякі вдосконалення будуть вже після цієї секції. Надіємося, їх зробимо, але поки робимо точно таку. Ось. Модернізуємо, потрошки експериментуємо, бачимо, да? Експериментуємо своїми сівалками. Сівалки робимо, стараємося зробити вже більшу. Ось цей монстр, ну, відносно нас монстр, вже 6-метровий, з регулюванням, автоматичним регулюванням глибини. Мали випробувати ще восени, але трошки затрималися. Далі робимо ось собі таку шайтан-машину. Оприскувач 26 метрів, навісний. Так як ми використовуємо його на трактор Т-150, він нам потрібен тільки навісний і маю досить непогані на нього розрахунки. Також працюємо і в іншому цеху. Стараємося удосконалювати ті агрегати, які в нас є. Стараємося також і не відходити від традицій, тому що технологія Овсінського працює. І вже я з нею працюю з 2015 року, і вона дає хороші плоди. Ось такий агрегат. Зараз вже ми його склали. Там підфарбовуємо десь, можливо, при складанні десь там щось там порушилося. Подвійна борона, яка по-іншому, як зазвичай, кріпиться і складається вже вона, опираючись на ці стійки. Подвійна борона залишає за собою ідеально рівну поверхню поля. Далі тут так само, але на ці більші сівалки робимо висівні лійки із металеві і їх оцинковуємо. І тут якби все так, як було, воно робоче, воно працює, тому ми стараємося, щоб воно і працювало далі, і було надійним. Чим менше електроніки, тим краще. Тобто, дорогі підписники і глядачі, ми працюємо, ми вдосконалюємося і дай Бог, буде перемога, і ми будемо нарощувати свою інтенсивність. Слава Україні і слава Богу за все!